Всім привітики! А у нас вже вечір. Ми сьогодні зранку були по справах, замовляли двері. Зараз подробніше вам про це розкажу. А, справа в тому, що ці двері, на жаль, прийдеться міняти, хоча мені вони дуже подобаються. До речі, постійно ходять котики до наших киць, залишають їм тут письма свої. Ось, так що двері прийдеться міняти. Вони вже досить старі. Ось. І будемо замінювати їх на більш кращі. Вон, дивіться, тут пішли тріщини, там окошко. Мені дуже подобаються ці окошка, дуже класна ідея, але оскільки вони, бачите, одні, тонкі, то есть вони будуть пропускати світло. Ну, їх по-любому треба брати, тому що сама двері знаходиться дуже низько, і високі люди, як мій чоловік, постійно б'ються головою, тому прийдеться міняти цю двері. Сьогодні їздили до майстра, знайшли місцевого майстра. Ось, а, шукали, якраз щось таке, таке хотіли. Ой-ой-ой, куди ти зайшла? Виходь, виходь, ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ми на вулиці, на вулиці і ви на вулиці. Давайте, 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 на вулицю. От, знайшли місцевого майстра, бо, по-перше, хочемо зекономити. Ось, а в нього і ціни приємні, і ми людині дамо заробити, і йому приємно буде, і що ще, і майстер він чудовий. Тому знайшли місцевого майстра, вже сьогодні вранці їздили до нього додому, дивилися його роботи, які в нього вдома двері стоять. Ну і взагалі багато чого він робить. Дали йому за, за, задаток, залог, <laughs> як це сказати, вісім тисяч гривень. Взагалі двері обійдуться нам в чотирнадцять тисяч. В чотирнадцять тисяч. Це разом з установкою, тобто під ключ, так сказати. От. Так що вже віддали йому замовлення, він вже зараз шукає, іщить, шукає, іщить, <laughs> ідеально, да? Шукає все, ну, як це сказати, все, що йому для цього треба. Всі двері, господі, всі двері, як вам це сказати? Вибачте, путаються, зовсім іншим зайнята голова, тому путаються мислі. Буде всі інструменти шукати, що йому потрібно, дерево, дубові двері в нас будуть, метал, який там потрібен, утеплення і все таке інше. Двері будуть достатньо товсті, металеві і все таке інше, і дерево, і що хочеш там буде. Тому поки що дали задаток, чекаємо. Можу вам, до речі, показати, які я йому прислала референси, щоб він подивився, чого я саме хочу. А ми займаємося, ну, ми до нього з'їздили, потім по магазинах, і тепер займаємося прибиранням території. Я, наскільки пам'ятаєте, в суботу нам спилили дерево. Ось воно тут валяється. Ми його вже потрошки, потрошки починаємо. Чоловік рубає дрова зараз, я йому допомагаю тут, кручусь, верчусь поряд. От, так що вже потрошки просувається діло з горіхом. Він, звісно, нам дуже-дуже заважає, особливо ці гілки.
Не дають проходу, валяються. Плюс поробити, ой, вітер, поробити треба срочно оці всі пеньочки, поки дерево ще ну, не сухе, бо потім сказали, що це просто нереально його розробити, поки воно ще таке е, живе, треба зараз цим займатися. Потім е, сьогодні ще позвонили на рахунок культивації землі. Блін, вітер вам не чутно, а якщо так? <laughs> Я сподіваюся, ви чуєте, бо я хочу вам дещо показати. Давайте я покажу. Ой, блін. Ну, коротше, вон, бачите, оце от розкидані помітки. Запам'ятайте їх, <laughs> розкажу я вам про них в іншому місці. Коротше, восени нам е, про, е, заорали огород, орали огород, як це сказати на українському. Коротше, вскопали. Оранка називається. Вскопали огород. <laughs> Ось. Коштувало таке задоволення тисячу гривень. сорок гривень коштувала сотка, у нас тут двадцять п'ять соток. От, і по весні треба культивувати, як мені пояснили. От, так що він, ми йому сьогодні подзвонили, попросили, щоб він приїжджав і закультивував нам землю. Він сказав, що якщо завтра буде добра погода, він приїде, і коштувати це буде двадцять п'ять гривень сотка. Ми порахували, це вийде шістсот двадцять п'ять гривень. І от я спеціально зробила ці міточки, да, ну, міт, метки, <laughs> натягнула там вірьовку, почепила на вірьовку ці, як вони називаються, господи, мішки. Я поняла, чого я не можу, не соображаю, бо холодно, я замерзла. Треба вже робити щось, і вже стемніло. Він, і я йому спеціально міточки встановила, щоб він за них не заїжджав. От якщо він завтра приїде, що, щоб він бачив, що там ці мішки валяються, і він не буде там копати, бо в мене там росте полуниця. Ладно, йдемо. Буде вітер, вибачайте. Я вибачаюся. <laughs> Ви пам'ятаєте це. По-перше, в нас тут ростуть дерева, які не дуже сильно і помітні, бо все сіре, чорне, тут дерева. Потім тут теж непомітно, але тут в мене тибетська малина. Ось вона. Тибетська малина. Хто дивився зі мною TikTok, пам'ятає, як я взимку йшов сніг, а я тут сажала по болоту вночі цю малину. Ах, і от, я отак от натягнула, щоб він сюди не заїжджав, щоб він мені не, вскоп... не перекопав цю малину. Потім там в мене в тому куточку ростуть і цибуля, і кущівка, і полуниця. Ось так от, бачите, я отак от хоп і обвела. Все, він сюди буде знати, що заїжджати йому не треба. Теж он дерево стоїть. Так що я сьогодні у нас дуже продуктивний день. Ну, це коли чоловік вихідний, то зразу справи робляться. І подзвонили, і поїхали, і все, що завгодно зробили. От, а зараз займаємося прибиранням території, але вже час закінчувати, тому що Вже темно. Вам завжди на телефоні світліше, ніж вона є на самом деле. У нас вдвічі темніше. Блін, бачите, тут, щоб дійти, щоб вийти з цього, треба такі круги наматувати. Усюди щось валяється. Але це весна, це нова територія, яка була запущена, старенька. Хоча не так уж і погано тут, до речі, було. От. Просто там дерева попілили і все вже. Куча гілок валяється. Ой, капець, холодно, друзі. Отут киці нас сидять, чекають. Ну, а що вони думали? А що вони думали? Нічого такого. Забуду, вже будемо завтра продовжувати. Ось же чоловік скільки нарубав всього. От, будуть нам дрова на зиму горіхові. Ось, а я піду їх зараз складати. Пішліть разом, да? Зараз я вспишку включу. Там вже стоїть фонарик. Але зі спишкою зручніше. Чи вона вже була включена? Так, знімаю очки, бо я теж пробувала робити дрова. Тому в очках, щоб нічого не попало в око. Ось. Ось скільки поколених. Ви виключилися, бо в мене пам'ять закінчилася. Коротше, тепер треба брати дуже обережно і сюди складати, в цей куточок. А обережно це все треба робити, тому що у нас тут посередині висить стяжка, ну, тому що розповзається ця, ця постройка. От, тут висить стяжка, щоб я... І я постійно від неї головою б'юся, бачите? Отак от воно все перетягую. Коротше, хана вже цьому сіннику чи дровнику. От. Ну, поки що ще користуємося, знаєте, нам зараз ще почати дровник новий строїти, то це взагалі вже пише пропало. От. А зараз треба поскладати ці дрова, дровішки. Тут в мене фонарик дуже зручно. Боже, вас, напевно, так укачало від минулого відео, бо я дивилася його, мені аж саму погано стало. От, так що я постараюся вже такі зйомки не робити. Я можу вас на штатив поставити, щоб ви не качалися, і нам буде веселіше разом. <laughs> Але це не факт. Ладно, давайте я вже швидко буду це робити і йти додому, відпочивати, грітися, бо дуже замерзли, втомилися. Але, знаєте, так, працюємо в команді, і це якось дуже приємно. Там чоловік одне робить, я інше, якось ми так у друг дружки на, на подхваті, і справа швидше йде, от, і якось толковіше, і веселіше разом. Так що все, я побігла, буду цим всім займатися.
А тепер питання на засипку. Що може бути краще, ніж прийти ввечері, вже темно на вулиці, прийти додому, до хати після важкої праці, після важкого дня, насипати тарілку гарячого куриного супчика. Ой, клас, такий смачненький, такий класний, там ще сирочок, свіжий хлібчик. І отак от, коли ще холодно-холодно, а ти вже їш гаряче, і так приємно, і так класно вдома. Так що будемо зараз насолоджуватися сільським життям. Вам чудового времени суток. Обіймаю і цілую вас.